Завершився перший етап чемпіонату області з волейболу у вищій чоловічій лізі. Одночасно в чотирьох містах Прикарпаття відбулися матчі заключного сьомого туру. П'ять команд з восьми претендували на вихід у фінал, проте путівки дісталися лише чотирьом. У Долині на майданчику місцевої ДЮСШ зустрілися лідер цьогорічних перегонів волейбольний клуб «Залуччя» із Снятинщини та об'єднана команда двох лінійних газових управлінь «Прикарпаттрансгаз» Долини та Богородчан. Матчі цих команд завжди викликали неабиякий інтерес у уболівальницької аудиторії Прикарпаття, тим паче, що цей матч розглядався у контексті переможця першого етапу та потрапляння у фінальну четвірку.
Сьогодні ми, тобто команда ОМГ «Прикарпаттрансгаз», приймаємо команду ВК «Залуччя» з Снятинського району, які на сьогоднішній день є лідерами по турнірній таблиці. Йде рівна гра, дуже хороша команда ВК «Залуччя», яка укомплектована майстрами спорту з усієї України. Тобто наша команда в основному базується на працівниках нашого підприємства ОМГ «Прикарпаттрансгаз», які працюють в Долинському ЛВУМ і Богородчанському ЛВУМ. Команда ЖВК «Залуччя» базується на спортсменах з усієї України. Значить, там представлена фактично вся наша географія від центральної до західної України. Сьогодні зустріч дуже важлива для нас. Важливіша, ніж для їхньої команди, тому що вони вже своє завдання вирішили, вони вже попадають в фінал чотирьох.
Програвши перший сет з рахунком 25-16, підопічні Андрія Грайчука зрозуміли, що можуть втратити останній шанс вийти у фінал. І два наступні сети вони виграли з рахунком 25-18 та 25-22. У повітрі відразу запахло сенсацією. Проте на такий сценарій не погодилися гравці з Залуччя і зуміли відновити паритет у матчі 2-2. Кульмінацією цього двобою став п'ятий сет, де фортуна була більш прихильнішою до гостей – 17-15. Важка перемога залучан вивела їх із першої сходинки у фінальний етап.
За счет професіоналізму, за счет общої гри. Ми допускали дуже багато своїх помилок, але в кінці п'ятій партії зібралися і за счет опыта, за счет характера ми здобули победу.
Також капітан залучан Дмитро Надопта відзначив високий рівень проведення змагань у Долині та гостинність і глядацьку підтримку долинян.
В Долині змагання завжди на хорошому рівні проходять, хороше гостеприємство тут, і дуже багато підтримки, зрителів дуже багато. Долина хороше, як кажуть, місто і всі волейбольні, як волейбольний город.
Команда з Галича фінішувала другою. Молоді та перспективні гравці команди дебютанта Національного технічного університету нафти і газу отримали третю путівку. А ось об'єднаній команді з долини Богородчан вдалося за рахунок виграних та програних м'ячів стати четвертим фіналістом.
Команда сира, не зіграна. Під час тренувального процесу можна досить багато забрати свої помилки. А так немає тренувань і от помилки вилазять.
Фінальні матчі відбудуться у Галичі 2-3 квітня, а 23-24 квітня у Снятині.